Справа в тому, що питання і конфлікт, який сьогодні ви, виник і попередньо на бюджетній комісії, це не питання вчорашнього дня або тижневої давності. Притомна частина депутатів, які вникають в діяльність комунальної власності, вникають в те, що ми робимо тут в Раді, да, все більше і більше стверджується в думці, що абсолютно вся комунальна власність, а її переважна більшість, яка має комерційний статус, вона використовується неналежним чином, неефективно. Більше того, ми впевнені, що голова обласної ради, який, значить, от сьогодні на засіданні висловив свою думку, що він свідомо блокує ініціативи депутатського корпусу по або ефективному використанню цього майна, щоб воно приносило прибуток обласному бюджету, або його реалізації на максимально прозорих, чесних аукціонах, і щоб прийшли інвестори, які би ці підприємства вивели з боргів, сплачували податки, а ми отримали сотні мільйонів гривень в обласний бюджет, які би негайно спрямували на Збройні Сили України. Натомість голова обласної ради, він всіляко перешкоджає таким ініціативам, не ставить в порядок денний, приходить особисто на комісії контролювати, щоб така комісія по аудиту не утворилася. Значить, сьогодні була дискусія, і я виступив і сказав, що від нашої ініціативної групи, що ми вбачаємо в таких діях певні корупційні зацікавленості, тому що в нас конкурси на посади керівних, керівників підприємств проводяться непрозоро, всі про це знають. Сьогодні ці дискусії неодноразово лунали в сесійній залі. Потім ці непрозорі конкурси призводять до того, що ці підприємства роками в, в збитках. Ми направляємо кошти з обласного бюджету на підтримку фінансової, їх, їхньої фінансової діяльності. У мене питання дуже просте, як у економіста-науковця. Яка, яке завдання будь-якого об'єкту господарювання? Це прибуток. Якщо там немає прибутку, це означає, або ми не хочемо, або ми не можемо привести в порядок діяльність таких наших підприємств.
І для того, щоб зрозуміти, які саме об'єкти відправляти на приватизацію, для того, щоб зрозуміти, яка економіка у цих об'єктів, мала б створитись ця комісія. На жаль, цього сьогодні не відбулось, тому що В основному голові обласної ради цього дуже не хочеться робити. Незрозуміло, чим він керується, тому що вже три тижні, е, якщо навіть далі ще копнути, декілька місяців тому я звертався з одним листом для того, щоб запустити цей процес, мене відфутболили. Я звертався з другим листом, вже з колегами, нас відфутболили. Потім ми звернулися з третім листом. Нарешті він зібрав керівників фракцій і ініціативну групу у себе в кабінеті. Ми обговорили, що він має зробити дві речі. Перша – винести на чергову сесію, яка сьогодні мала б відбутись, створення цієї комісії, яка би проаналізувала і зробила ревізію цього майна, яке існує. І в разі винесення на сесію ми мали можливість зробити приватизацію прозору і всі гроші перевести на Збройні Сили України. Але для того, щоб був цей механізм, він мав три тижні назад, він пообіцяв, що він вивчить питання створення програми. Це програма, це механізм реалізації рішень цієї комісії. І коли Рада проголосує, піде на прозорий аукціон це майно, і виручені від цього гроші підуть на Збройні Сили. Не було зроблено ні першого, ні другого. Натомість було просто сьогодні винесено питання підняття заробітної плати голові обласної ради. А більше нікого нічого не цікавить. Це питання було провалено. Більше того, сьогодні головою комунальної комісії було розкрито і повідомлено дуже багато цікавих фактів про те, як квартири, які належать обласній раді, в центрі міста орендуються за чотири тисячі гривень, про підприємство з сотнями мільйонів обороту мають прибуток шістдесят тисяч гривень, якийсь там мільйон гривень і тому подібне. Це просто ганебні речі, які сьогодні проходять під час війни. Тому ініціатива якраз була направлена на те, щоб провести ревізію і зробити прозорим цей процес. Вочевидь, сьогоднішнє керівництво обласної ради це не цікавить. Але ініціативна група є, ми будемо продовжувати цим займатися, ми будемо продовжувати стояти на своєму.
Те, що голова обласної ради блокує створення положення про невід'ємні поліпшення, це не просто так. Значить, я переконаний, що це робиться, от там була інша думка, звучала, що, мовляв, ми хочемо залишити його у власності. Якщо ви хочете залишити у власності майно, то ви повинні про нього дбати. А для цього треба положення про невід'ємне поліпшення, бо в нас коштів немає. І нехай би приватний бізнес, який орендує, поліпшував його, збільшував капіталізацію, і тоді це майно зростало б в собівартості і в надходженнях. Цього не робиться. На наше переконання, це не робиться свідомо, тому що насправді керівництво обласної ради хоче приватизації, але не прозорої. Такої приватизації, яка відбулася в минулому скликанні, коли голова обласної ради купив за три копійки величезний склад облпалива, яке було, перебувало в комунальній власності Черкаської обласної ради. От і все.